А там які гроші?
Ну, е, так якщо вам треба просто дати квитанцію, краще пла- заплатите у понеділок, як прийдете.
Да?
Да.
Тому що я, я просто.
А порожній формулярчик можна попросити?
Там буде клімат-контроль. Просто так ми, звичайно, туди не, не поїдемо у вологе приміщення, чи щоб там не було якихось умов і так далі. Зараз от утрясаємо всі ці питання. Буквально вже у цей, мабуть, тиждень, може днів вісім вже, п'ять варіантів різних, як розмістити бібліотеку, щоб це було зручно, щоб ця бібліотека розмістилася. Тут у нас тисяча п'ятсот двадцять п'ять квадратних метрів, там передбачається, що має бути дві з половиною тисячі квадратних метрів, тому що нам тут не вистачає тисячі. Ну, це те, що я вам можу сказати на цей момент. Чи це добре, чи це погано. Але можете повірити, ми тут уже більше року товчемося в цьому всьому. Нам нелегко. Всі на нас нападають, але ми це все тако в сторону відклали. Ні. Я про присутніх не говоримо. Про присутніх не говоримо. Ми просто всі дуже, в нас такий сильна, сильний дух, сильна воля. Ми на це все не звертаємо увагу, ми обслуговуємо читачів, проводимо заходи, комплектуємо книжки, робимо бази даних, тобто нам іншого ну, просто не дано. Так що вам спасибі.
А нам своє робить.
Так, ми своє робимо, а вже далі, ну як Бог там написав, я не знаю, хто ж, мабуть, є над нами. Заболотний, бібліотека носить ім'я Заболотного, він страшенно любив цю бібліотеку з самого початку. Мабуть, теж він десь нас відчуває, мабуть, підтримує. Ну, я не знаю, це, знаєте, вже такі, ми входимо в дебрі, да? Десь в космос.